Ласкаво просимо до чергового випуску лідерського подкасту Крега Грошела. Щиро дякую, що приділили мені час. Я люблю говорити про лідерство, адже вдосконалення лідера це перемога команди. Я дякую тим, хто ділиться подкастом у соціальних мережах. Для нас це дуже важливо. Якщо ви за кермом не намагайтеся робити записи, це було б божевіллям. Для таких випадків ми самі додаємо нотатки в описі. Я розпочну з відповідей на кілька запитань, потім ми поговоримо про те, як створити культуру, що ґрунтується на цінностях, ми будемо повторювати деякі твердження, оскільки це допомагає краще запам'ятовувати. Потім я запропоную кілька запитань на застосування. Ви можете опрацювати їх самостійно або з групою. Ми любимо слухати подкасти з нашими командами. Це теж дуже корисно. Отже, дозвольте, я розпочну з відповідей на кілька запитань. Перше запитання: які книги про лідерство є найкращими для пасторів? Я записав кілька книг, котрі, на мою думку, є чудовими для кожного лідера. Для пасторів книга Енді Стенлі енд Вайт або в глибину та в ширину є обов'язковою до прочитання. Courageous Leadership або мужне лідерство Біла Хайблса для мене є класикою. Антре лідершіп або «20 років практичного ведення бізнесу Дейва Ремсі дуже дуже хороша книга. Дещо раніше щось на кшталт класики: від хорошого до величного Джима Колінза. Якщо ви ще не читали її, обов'язково прочитайте. Працювати на себе як не прогоріти в малому бізнесі Гербера. Я читав або слухав цю книгу, мабуть, шість чи сім разів. Насправді, якщо ви починаєте бізнес, розгортаєте служіння, тоді. Працювати на себе гербера це дійсно дуже хороша книга. Мені подобаються книги або статті про життєві цикли організацій. Кілька хороших книг, зокрема, «Predictable Success» або Передбачуваний успіх була корисною для мене. А також управління життєвим циклом корпорацій Адізеса, дуже дуже хороша книга. Нещодавно я прочитав «Taking people with you» або ж беручи людей з собою, Новака. мені вона дуже сподобалась. Усе, що пише Сет Годін, чудове, Патрік Ланціоні, Усі його книги дивовижні. якщо ви бажаєте обрати одну. Перевага ймовірно підсумовує його творчість. Мені трохи незручно давати вам весь цей перелік книг, але ви самі попросили. Я люблю читати хороші книги. Книга Генрі Клауда Межі дуже хороша для лідерів. Ми сьогодні говоримо про культуру. Доставка щастя також чудова книга на тему культури. І ще будь-яка книга Максвелла. Якщо ви не багато читаєте або у вас недостатньо часу для цього, ви можете слухати аудіокниги. Мені подобається слухати книги на швидкості 1,5, щоб вловити. Ти основні думки, якщо є книга в скороченій версії, я хочу її одержати. У моїй команді працює Бобі Грімвельд, і він якось слухав книгу про те, як не спішити у житті, але слухав на подвійній швидкості. Чомусь це мені здалося дуже кумедним. Отже, йдемо далі. Як би ви знайшли наставника або того, хто може відповісти на те чи інше запитання? Мені подобається це запитання. Можливо, колись ми зробимо цілий подкаст на цю тему. А зараз поділюсь трьома короткими думками. Перша, не шукайте одного наставника. Не існує людини, яка в змозі відповісти на всі потреби для вашого розвитку. Я б шукав кількох. У мене є наставник, який допомагає мені у вихованні дітей, інша людина в лідерстві, кілька людей у бізнесі, одна людина у сфері фінансів, дві пари, до яких я звертаюсь по допомогу в питаннях шлюбу. І кілька людей, з якими розмовляю про духовні речі. Тож не шукайте одного. Друге. не просіть когось бути вашим наставником. Якщо ви попросите когось, вони наймовірніше скажуть ні, тому що їм видається, що для цього потрібно вкласти багато часу, і більшість людей не знають, як це робити. Просто запросіть їх на обід чи сніданок або попросіть приділити 20 хвилин, підготуйте запитання, приходьте, поставте його і замовкніть. Дозвольте їм говорити, робіть нотатки, а потім застосовуйте їх. Третє, обирайте наставників на відстані. Вам не обов'язково знати когось близько. За допомогою подкастів книг ви можете вчитися в кращих із кращих. Перейдімо до теми сьогоднішнього дня і поговоримо про створення культури, що орієнтована на цінності. Як ми, як лідери, створюємо культуру, що ґрунтується на цінностях. Я збираюся присвятити цій темі два випуски, тому що вона дуже важлива. І якщо ми не засвоїмо її добре, тоді в наших організаціях складно буде побудувати її з нуля згодом. Дозвольте розпочати ось із чого: великі служіння, хороші бренди, ресторани, організації наповнені численними нематеріальними цінностями. Що це означає? Ви заходите і кажете, що це місце просто чудове, Ну, от просто подобається бути тут. Це місце видається правильним. Видається, що і ви хотіли б, щоб у вас було саме так. Насправді, мова йде про те, що це місце, магазин або команда, церква чи щось інше мають сформовану культуру. Ось про що це свідчить. Це вказує на те, що якщо мені тут подобається, то це місце має чудову культуру, і ми мусимо визнати, що культура це більше ніж середовище, це більше ніж будівля, більше ніж кольори на стінах, більше ніж вивіски або чистота в приміщенні. Це сукупність нематеріальних якостей, які лідери створюють і оберігають. Культура це поєднання нематеріальних речей. Це речі, на які ви не завжди можете вказати пальцем. Але є десятки, а то й сотні таких речей, які лідер створює та культивує. Отже, ось кілька основних думок, які будуть у нотатках випуску. по перше, здорова культура ніколи не виникає випадково. Якщо ви лідер, який стоїть осторонь і не культивує цінності, тоді ви точно не прокинетеся зі словами Вау! У нас дивовижна культура. Я не маю жодного уявлення, як це сталося. Це не трапляється ненароком. Другий момент, ваша культура це поєднання того, що ви створюєте, і того, що ви дозволяєте. Про це можна говорити дуже довго. Поєднання того, що ви створюєте, і того, що дозволяєте. Дозвіл також важливий, тому що є певна поведінка, яку ви дозволяєте, і також певні речі, які ви толеруєте. Ви дозволяєте їх, і в підсумку мимоволі створюєте культуру. Ваша культура це поєднання того, що створюєте, і того, що дозволяєте. Отже, чинник номер один, котрий формує вашу культуру, це ваші цінності. Дозвольте мені повторити основний чинник, який формує культуру, це цінності. Чому? Тому що те, що ми цінуємо, визначає наші дії. Іншими словами, те, у що ми віримо, визначає нашу поведінку. Цінності формують культуру. Я розповім вам історію. Вона трохи довга, але сподіваюся, вагома у дитинстві. Я ходив до ресторану, який дуже любив. Я не буду його називати, тому що скажу дещо погане про цей ресторан. Назву його бабусині курчата. Там подавали дивовижні курячі смажені стейки, безплатні булочки. І я просто обожнював це місце. Багато років по тому я привів своїх дітей до так званих бабусиних курчат. Там було так брудно. Я заледве міг його витримати. Я подумав, що мабуть це поганий заклад, і ми пішли в інший. Не буду розповідати, що я знайшов у своєму картопляному пюре. Фе я зрозумів, що вони більше не дбають про якість та досконалість. Тож після двох дуже поганих випадків я перестав поважати бренд, який любив і підтримував дуже довго до того. Вони втратили у своїй культурі те, що робило їх особливими. Приблизно в той самий час у нас з'явився новий ресторан Чікфіле. Я пішов до Чікфіле з усіма своїми дітьми. Ми спробували зробити замовлення. Моїх дітей було шестеро, і вони були ще маленькі. Я намагався зробити замовлення, а вони бігали навколо. За стійки вийшла жінка, узяла одного з моїх дітей, дала йому повітряну кульку і запитала: чи можу я посадити вашу дитину на дитячий стілець? Я відповів: звичайно, якщо хочете, можете хоч всіх забрати. Ми зробили замовлення, нам принесли все, що ми хотіли. Обслуговування клієнтів було настільки надзвичайним, що я глянув інформацію про власника франшизи і побачив обличчя цієї. Людини, а потім помітив її за столом з іншими відвідувачами. Тож я підійшов до власниці франшизи та сказав: У вас чудові працівники. Скільки б ви їм не платили, збільште їм зарплатню. Їх обслуговування клієнтів на висоті. Як не дивно, власниця запитала: Ви крег Рошел? А потім продовжила. Я бачила вас на конференції, де ви викладали про лідерство, і ви вплинули на нашу організацію. Ми читали одну з ваших книг і додала. Чи можу я запропонувати вам безплатні купони на нові сендвічі? Мене це так зворушило, що коли я повернувся, то написав про це у своєму блозі. Такі два різних досвіди обслуговування клієнтів. Тож з цікавості я провів дослідження. У нас є бабусині курчата, дуже погана культура, неприємний досвід. Раніше було добре, зараз не дуже. І чікфіле надзвичайне місце. Обслуговування клієнтів перевершило будь-які мої очікування від ресторану швидкого харчування. Тож я подумав: хм, цікаво, які ж цінності у цих компаній? І заради цікавості загуглив цінності бабусиних курчат. Я пошукав в інтернеті і вгадайте, що я знайшов нічого. Я загуглив цінності Чікфіле. І ось що я знайшов: один на першому місці клієнт. Ого, так і було. Два прагнемо постійно розвиватися, та три Вдосконалюватись. І я сидів і думав, що це саме те, що відбулось. Це була довга історія. Та в чому її суть? Вона у тому, що ваші цінності визначають ваші дії. Якщо цінуєте правильні речі, впроваджуєте їх глибоко в культуру. Ви створите особливе місце, яке полюблять люди. Натомість, якщо у вас немає цінностей, якщо ви не можете чітко їх донести і ввести у культуру, то в підсумку ви отримаєте бабусиних курчат. Те, що колись було добре, а наразі ні. І як підсумок, те, що ми цінуємо, визначає наші дії у наших організаціях. Ми маємо певні цінності. Не все можна прописати або чітко сформулювати, але в кожного є цінності. Якщо ми цінуємо тривалість діяльності організації, можливо, це не буде написано при але це те, чого ми будемо прагнути. Якщо ми цінуємо виживання, ми будемо зосереджені на собі та неохоче йтимемо на ризик. Якщо для нас важливі традиції, ми більше зосередимося на минулому, ніж на майбутньому. Якщо важливим є розвиток, ми будемо готові йти на ризик або можемо інвестувати поза межами нашої організації. Якщо ми цінуємо досконалість, ми підвищуватимемо стандарти. Ми оцінюватимемо все. Ми не побоїмося вкладати гроші в якість. Даватимемо людям чесний зворотний зв'язок. Те, що ми цінуємо, визначає наші дії. Покажіть мені сильну, ефективну, успішну організацію, і я покажу вам групу людей, що об'єднані чітко окресленими цінностями. І те саме працює навпаки. Організація, яка потерпає та практично завжди є неефективною, матиме не чіткі або нездорові цінності. Чому так? Тому що культура є плодом цінностей. Це важливо. Якщо ви хочете змінити культуру, змініть цінності. Тепер заглибимось у деталі: як дозволити нашим цінностям сформувати нашу культуру. Ми поговоримо про п'ять речей цього тижня. Ми розглянемо три, а наступного тижня дві великі теми: як дозволити нашим цінностям сформувати нашу культуру. Перший пункт, що буде також своєрідним завданням. Чесно визначте, що ваші дії говорять про ваші цінності, тільки будьте чесні із собою, що ваші дії говорять про ваші цінності, не слова, а саме дії. Адже кожна організація щось цінує, хоч не всі цінності є свідомими, проговореними, прописаними чи чітко сформульованими, але у всіх організацій вони є. І якщо ви подивитеся на те, що говорять ваші дії, ви можете зробити висновок. Для прикладу: ми цінуємо отримання прибутку, або ви можете сказати, що ми цінуємо наше минуле, або статус-кво деякі лідери можуть сказати, що цінують контроль над ситуацією, чи репутацією, чи офісну будівлю, або ж своєчасність виконання завдань. Це може бути обслуговування клієнтів, якісний або навпаки найдешевший продукт. Щоб це не було, чесно визначте, що ваші дії говорять про ваші цінності. І ще одна дуже важлива думка: часто є велика різниця між тим, які цінності ви декларуєте, і вашою поведінкою. Ви можете стверджувати, що цінуєте щось одне, але ваші дії вказують на те, що це неправда. Не бійтесь чесно визнати це, навіть якщо це боляче. Ви можете подивитися на свою організацію і сказати, ми цінуємо обслуговування клієнтів, але намагаємося отримати високий прибуток, навіть якщо втрачаємо клієнтів. Тоді ваші дії свідчать про інше. Ви скажете, що ми цінуємо задоволеність співробітників, але дії свідчать про те, що ваші співробітники не мають можливості давати зворотний зв'язок, і у вас висока плинність кадрів. Ви можете сказати, що ми цінуємо досконалість, але організація безладна і здається, нікому немає до цього діла. Я знаю церкви, які кажуть, що цінують евангелізацію, але роблять опір на комфорті членів церкви. Чесно визначте, що ваші дії говорять про ваші цінності. Друге, окресліть цінності, які є у вас або у ваших чільних лідерів. Southwest Airlines цінують задоволеність працівників. Ви правильно почули, я не сказав задоволеність клієнтів, я сказав задоволеність працівників. Вони справді думають про це. Вони вважають, якщо збережуть найкращих працівників і зроблять їх щасливими, то ті своєю чергою будуть чудово виконувати роботу, і це відобразиться на задоволенні клієнтів. Тож ви повинні чесно визначити, що ви по справжньому цінуєте. І є два хороших запитання, які допоможуть вам у цьому: перше, що ви палко любите, а друге. Що розбиває ваше серце або викликає у вас праведний гнів, що ви любите, що навпаки зводить вас із розуму. Ви можете сказати, що ненавидите, коли люди отримують середній рівень обслуговування. Я хочу, щоб вони отримували найкраще, але ненавидите, коли людям доводиться чекати понад п'ять хвилин на звичайну їжу. Неважливо, що це, але ви маєте визначити, що любите, а що ненавидите. Мені подобається спілкуватись із людьми, які не люблять ходити до церкви. Я очолюю духовну організацію, і коли люди кажуть, що вони не релігійні або щось подібне, ми спілкуємося з ними і підштовхуємо їх до духовних речей. Я люблю це всім серцем. Що я ненавиджу, ненавиджу, коли оцінюють церкву зі сторони, відвертаються від неї, бо не відчувають, що ми чесно ведемо справи чи щось в тому роді. Третє і це те, що вам точно потрібно зробити: ми звузимо наші цінності до десяти або менше, десять або менше. Не кажіть мені, що ви цінуєте 20 речей. Якщо для вас важливо все, то для вас нічого не важливо. Якщо кажете, що цінуєте все, то робите протилежне. Що для вас є найважливішим? Наступного тижня я завершу розповідь про деякі з наших цінностей, але завдання дасть вам чимало роботи перед наступним випуском. Отже, підсумуємо основні думки: здорові культури ніколи не виникають випадково. Ваша культура це поєднання того, що ви створюєте, і того, що ви дозволяєте. Чинник номер один, який формує вашу культуру, це ваші цінності. Чому? Тому що те, що ми цінуємо, визначає наші дії, ваші цінності будуть формувати культуру навколо вас. Оскільки культура є плодом цінностей, то якщо ви хочете змінити культуру, змініть спершу цінності або впровадьте їх глибоко у свою культуру. Наступного разу ми поговоримо про те, як це зробити. Зараз запитання для застосування. І ось тут теорія перетворюється на практику, щоб не лише почути поради, а й застосувати на практиці. Отож, перше запитання: що ваші дії говорять про ваші цінності? Постарайтесь відповісти чесно. Часто є велика різниця між тим, які цінності ви декларуєте, і вашою поведінкою. Перше, що ваші дії говорять про ваші цінності і тому перегляньте ваші дії. Церква може сказати, що ваша місія полягає в тому, щоб досягти людей далеких від Бога, але ваше церковне служіння спрямоване на людей, які ходять у церкву. Або ви можете сказати, що цінуєте досконалість у своєму бізнесі, але ваш магазин неохайний, а вітрини захаращені. Ви можете сказати, що цінуєте обслуговування клієнтів, але ви не дозволяєте людям повертати товар, створюєте із цим багато клопоту. Переконайтеся, що ви дійсно прислухаєтеся до того, що ваші дії говорять про ваші цінності. Що ваші дії говорять про ваші цінності? Вам не потрібна на відповідність між тим, що для вас важливо, і вашою поведінкою. Тепер наступне запитання: Звузьте ваші цінності до десяти або менше. Якщо ви ще не зробили цього у вашій організації, прошу зробіть це цього тижня п'ять, мабуть, краще. Ну може, сім. Звузьте список до того, що для вас важить найбільше, і дайте їм визначення. Наприклад, ми цінуємо якість, чесність, відповідальність, обслуговування клієнтів чи що б це не було. У наступному випуску ми зробимо із цими цінностями дещо, чого ви, мабуть, ще не робили у своїй організації. Я справді вірю, що це додасть структурованості, сили, емоцій та здатності вкорінити цінності в організації. Одна з найважливіших речей, яку ви робите як лідер, це створюєте та оберігаєте належну культуру. Запишіть ці цінності, а наступного разу ми продовжимо роботу. Пам'ятайте, залишайтесь собою, не дозволяйте нікому тиснути на вас, змушуючи бути кимось іншим. Люди радше підуть за чесним лідером ніж за тим, хто завжди правий.